Колись, коли я була ще студенткою, я читала правила життя відомих особистостей, серед яких і Умберто Еко, ГантерТомпсон, МонікаБеллуччі і Тімберлейк. Після того у мене з'явилось хобі – писати і свої правила у якісь етапи життя, щоб розуміти краще, що тривожить. Мої правила у дев'ятнадцять і двадцять п'ять – це все-таки різні тривожності. І так, хто новенький на каналі, зазвичай тут виходять відео в іншому стилі, а це більш таке рандомне, експериментальне, просто тому, що мені захотілося поділитися своїми думками, тому інші відео будуть іншими. Ціль цього відео – це поділитись з вами думками і послухати ваші правила життя, ну як послухати, почитати ваші правила життя, ви можете їх писати у коментарях і писати, скільки вам років, і які думки виникають у вас. Тож, мої правила життя у двадцять п'ять. Чим більше мені років, тим дурнішою я себе почуваю. Розумію, що головна цінність у житті – це любов та люди, які з нею діляться. Проте, я вже давно забула, як це любити самій. Успішні люди – це ті, які... Блін, я збилась. Що я за диктор вообще? Успішні люди – це... Успішні люди – це ті, які вміють гарно комунікувати. У мене завжди були проблеми із комунікацією. Щоб це вирішити, я вступила на журфак. Крім того, що проблема не вирішилась, так додались ще й нові. Я не люблю журналістику просто тому, що цей соціальний інститут знецінюють. Відчуваєш себе дешевим. Перестала відчувати, що я молода людина, тепер у мене багато болей. На жаль, не тільки духовних, як у студентські часи, але людям наплювати, і я їх розумію, у них свої болі. Протягом усіх двадцяти п'яти років, здається, живу не те життя, яким могла б, наче був якийсь потенціал, який просто згас, так і не давши достатнього полум'я, аби когось зігріти. Якби справа була не в грошах, чим би я займалась? Чи проходила б я ті кастинги, чи працювала б я у медіа? Мабуть, ні. Я б просто подорожувала, писала б художні книги і сценарії для фільмів, читала б, заснувала б свою студію, серферила в океані та їла б смачні сири. Але ні, я б ні дня не працювала на когось. Щастя було і буде у дрібницях. Треба не забувати про ті, що тебе наповнюють, бо саме вони формують ціле життя. Я боюсь уже не темряви як такої, я боюсь того, що в ній знаходиться. Доволі часто в цій темряві самотність. Якщо я перестану подорожувати взагалі, моє серце перетвориться у камінь. Це, до речі, цитатка.
Цитатка, ну майже цитатка з книжки з цієї. Тут дуже на- назва така довга. Мені спочатку було смішно, а потім, коли я почала читати цю книжку, вже було не смішно. Подорож ученого доктора Леонарда і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Як, а, ну, як будується оповідання, це вже інше. Ну, ви поняли. Я боюсь, що навряд чи зможу створити власну сім'ю. Хоча це те, що могло б тримати мене на плаву. Але я не хочу завдавати нікому незручностей чи того ж болю. На жаль, я часто думаю про двадцять сім і те, що піду з життя із вітерцем, хоча розумію, що все-таки безболісніше буде відкинутись у ванній. Це треба, мабуть, вирізати занадто песимістично. Дуже сподіваюсь, що поганці будуть покарані, а справедливість відновиться. Що б не сталося, ніколи не здавайся, поки б'ється твоє серце. Всьо. Я висловилась. Можливо, мені стане легше. Мені цікаво, чи були у вас подібні думки, якщо вам вже трохи більше за двадцять п'ять? Чи були у вас такі а-ля правила життя? І мені цікаві ваші особисті. Не соромтесь, пишіть, можете під несправжніми акаунтами, анонімними. Ми все приймаємо тут. Це клуб неп'ющих. Та ладно, якщо ви п'єте, то ж пойдет.